Вітаю вас на каналі Кабель-ОК, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель, на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме П В три перетином чотири квадрати. Робимо вимір. Реальний діаметр нуль цілих триста шість тисячних міліметра. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось.
Перевіряємо значення електричного опору проводу багатожильного п'ятого класу жили чотири квадрат. Значення чотири цілих п'ятсот вісімдесят п'ять тисячних міліом.
Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.